Я подивилась «Лицарів Готема», і нам є про що поговорити. Скоріш за все, ви навіть не знаєте, про який проект я говорю. І це нормально. Навряд чи хтось взагалі слідкує за сідабними серіалами зараз. Колись Arrowverse був цілою подією. Насправді перший реальний масовий кросовер на екрані, але досить швидко всі серіали потихеньку перетворились на пародію самих себе та знущання над персонажами. Тому, коли CW оголосив серіал про нових оригінальних персонажів у всесвіті Бетмена, ніякої зацікавленості не було. Бо очікувати від студії, яка випустила Бетвумен, щось хороше, може дуже і дуже наївна людина. Я подивилась першу серію, і рівень ідіотизму насправді важко описати. Вже зараз фундамент сценарію цього проекту пошкоджений, логіка цього оповідання скалічена, розуміння природи існування персонажів у їх власному світі зруйноване. Жахливим є абсолютно все – актори, персонажі, діалоги, зйомка, історія, все, що можна, все не так. Ідея в тому, що у Брюса є прийомний син Тернер Хейс, і оце він оригінальний персонаж. І, <laughs> він просто пустота, у якої немає ніякої характеризації чи характеру. Кожна фраза – це один і той самий вираз обличчя. Коротше, на його сценах дуже хочеться перемкнути, але штука в тому, що він головний герой. Він ще й на початку порівнює себе з Бетменом та говорить, що його батько піддався темряві. Серйозно? Ну, просто без коментарів. На жаль, Бетмена вбивають десь на 15-й хвилині, і не просто про це говорять, показують його тіло. Ну, такий собі супергерой, але я до цього ще повернусь. Коротше, цей Тернер мусить тепер співпрацювати з дочкою Джокера та ще двома ноунеймами. Ну, не зовсім так, але їхні супергеройські імена навряд чи відомі широкому загалу, щоб дізнатися, хто вбив Брюса, бо у першій серії вони є основними підозрюваними. Хлопець тому, що типу оплатив вбивство, а ті троє тому, що їх підставили і вони були у Уейн Тауер. Протягом серії не дуже вже тонко показують існування Court of Owls, тому вони точно причетні. А ще туди втулили Стефані Браун та Робіна. Показали нам достатньо, щоб наче зацікавити, але скоріш за все, окрім оглядачів, мало хто буде це продовжувати дивитися. Або, може, хтось буде це розглядати як комедію, бо, настільки погано, що аж смішно. Почнемо з найбільшого злочину, з кісток персонажу, на яких весь цей балаган функціонує – Бетмен. Через Керрі Келлі, Робіна, яка чомусь виглядає так, нам розкривають, що насправді темний лицар був не дуже вже талановитим бійцем зі злочинністю. Його перемогла вулична банда, Керрі зрозуміла його таємницю особистості. До того ж, він тримав свою маску в офісі Уейн Тауер і якось дуже легко її знайти. Так само, як і вхід до Бет-печери. Я вже не дивуюсь, як його вбили, я дивуюсь, чого його не вбили раніше. Та й саме вбивство якесь дивне. Брюс Уейн випадає зі свого офісу в масці, і всі одразу приймають, що він Бетмен. Він навіть не був у повному костюмі, тільки масці. Чому всі одразу в це повірили? Як це працює? Коротше, справжній вбивця хотів підставити Дуелу та ноунеймів. Дуела – це дочка Джокера. Чому обрали саме її? Хто зна. До того ж, хіба не одна з версій цього персонажу має прізвище Дент?
Ну, як у Харві Дента, якого тут без єдиної іскри життя грає Міша Колінз. Ну і виходить, що більшу частину цієї серії займає допит чотирьох підозрюваних. І я вам скажу, це найгірший допит в історії Готему. Про цей жах можна просто зняти окреме відео. Але то як ви думаєте, я його вбила за гроші чи тому, що хотіла? Та ти що, Дуела, ти думаєш, одне виключає інше? І Дент на це ведеться. Або ж коли Харві не дає колезі нормально вести допит ноунейма і просто виганяє поліцейського. Потім виявляється, що партнер був корумпований і при перевезенні в тюрму чи куди там дітей хочуть вбити, але їх рятує Керрі Келлі. І не те, щоб я звертала увагу на кожну деталь, але як можна показати технологічність Бет-печери саме таким сетапом? Там що, 9 клавіатур? І як можна використовувати це як відмичку? Цей серіал – це просто феномен. Він не в змозі не тільки створити нормальних, цікавих, оригінальних персонажів, а ще й знищив ті, які були створені задовго до нього. Стефані Браун, яка стала просто подругою головного героя, Керрі Келлі, це що, Робін, Дуела, Харві Дент, який просто спить у всіх своїх сценах. І найголовніше – Брюс Уейн. CW вирішив використати достатньо відомих імен, щоб затягти до себе глядачів, але, як завжди, показав лише сценарну імпотенцію, претензійну інклюзивність та жахливий продакшн.